Під дією енергетиків розхід енергії в організмі йде в три рази швидше. Це ніби організм бере в борг енергію, яку потім треба буде віддати з процентами. І при постійному вживанні йде звикання, йде дофамінова залежність, де людина не може вже прокинутись без дії кофеїну. А також йде порушення роботи нервової системи, порушення процесів збудження та гальмування, йде тремор, безсоння, тривога, аж до панічних атак, а також підвищення тиску, серцебиття, можуть бути аритмії, серце зношується в декілька разів сильніше, а також йде зневоднення, діуретичний ефект і печінці, йде додаткова нагрузка, бо їй потрібно це все переробляти. А для людини це ще погіршення пам'яті, зниження концентрації та уваги, бо потім йде відкат. Повноцінний сон не замінять ніякі енергетики, а краще використовуйте зелений чай, темний шоколад та регулярну фізичну активність. Бажаю міцного здоров'я!